Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Військові події торкнулися всіх сфер життя діяльності України, особливо постраждала економіка. Повсюдне здорожчання послуг і товарів з кожним місяцем б'є нові рекорди. Експерти знову фіксують зростання цін, зокрема на молочну продукцію. Основні фактори, що впливають на цінники – подорожчання палива, комбікормів, енергоносіїв, зниження надоїв, спекотна погода і негативні наслідки обстрілів Р Ф для агропромислового комплексу України.
В Україні регулярно продовжують зростати ціни на молочні продукти, повідомляють експерти. Основними причинами подорожчання стали високі ціни на газ та електроенергію для виробників, висока вартість комбікорму, високі літні температури, а також негативні наслідки ворожих обстрілів для агропромислового комплексу країни.
Зменшився імпорт і зменшило ще на сім відсотків виробництво молока. Тому зараз з першого серпня пішов ріст у виробників молока ціни на сировину, і це буде впливати на те, що переробники будуть змушені піднімати ціни. Тому я вважаю, що з вересня місяця пойде плавний такий ріст ціновий на основні види молочної продукції, які користуються популярністю.
Нові виклики для молочної галузі – невтішні прогнози енергетиків на осінньо-зимовий період. Однак, за словами аналітиків, великі постачальники молочної продукції в Україні до складнощів можливого чергового блекауту готуються заздалегідь.
Наші заводи, які входять в спілку, практично всі інвестували в генератори, тому на процес виробничий це впливати не буде, а на собівартість, звісно, вплине.
При цьому слід зазначити, що в Україні на час воєнного стану та протягом трьох місяців після його завершення уряд запровадив граничний рівень торговельних надбавок на продукцію з переліку соціально значущих. Зростання цін не може перевищувати десять відсотків. До таких належить, зокрема, молоко та масло.
Наступний стрибок цін у молочній галузі фахівці очікують наприкінці серпня цього року. Як одесити ставляться до регулярних тенденцій здорожчання найбільш затребуваних продуктів харчування, дізнавалися кореспонденти «Граду».
І хоча ціни на молочні продукти продовжують зростати, мешканці Одеси не згодні відмовитися від молока, сиру та сметани. Адже це необхідні продукти для підтримки здоров'я, відзначають одесити.
Звісно, купую. У мене двоє діточок. Звісно, купую. Е, Молоко зазвичай, йогурти, кефір, ряженку.
Да, я купую молочку. Молоко, творог, сметану, сливку. Все покупаю.
Покупаем, конечно, ну, по потребности.
Творог, молоко, кефир, <laughs> как все, сметану.
Молоко вже не те, що було раніше, ностальгують мешканці міста та зазначають, що купують молочні продукти лише у перевірених виробників.
Нет, молочку не покупаю. Во-первых, мы уже старые для молочки, начнем с этого. Во-вторых, она не, не та, не та молочка, что была раньше. Вот сметанку только могу купить, все, с молочки только сметану.
Покупаю я молочку в основном нашего гормолзавода. Она, видно, приготавливается по старой технологии и очень вкусно. Начиная молоко, кефир, ряженка вообще обалденно и сметана.
Регулярні споживачі молочного кошика вже відчули на своїх кишенях зростання цін, зазначають одесити.
Конечно, чутно. <laughs> Да не только молочка повысилась, все повысилось. Все. А пенсия у нас ноль.
Сильно маленькая пенсия, я не чувствую, что для меня будет легко. А если еще подымет, и так, по-моему, литр молока сорок шесть. Вы представляете? М, Значит, будем пальмовое молоко покупать и кушать.
Очень відчутно. Я вообще не знаю, для чего это делается. Зарплаты нет, война идет. Как жить дальше, непонятно.
Деякі респонденти кажуть, що просто не люблять молочні продукти, тому по їхньому бюджету підвищення цін особливо не вдарило.
Ні, не вдарило. Ми не так багато купуємо, тому не відчуваємо, що це вдарило по бюджету.
Проте зростання цін відбувається не лише на молочні, а й у принципі на всі продукти харчування, зазначають жителі міста. Тому, щоб заощадити, доводиться відмовлятися від чогось.
Взагалі-то не тільки на молочні, а взагалі на всі. Звісно, відчуваємо, так. Стосовно мене як дорослої, то так, я можу собі дещо зекономити. На дітях поки що не економимо.
Подорожчання є, ну, всі, мабуть, відчувають. Повинно як харчуватися якось потрібно нормально, тому ні, відмовляємося від іншого, від якихось розваг і так далі, а харчі ні.
Придется, никуда не денешься, конечно, придется от чего-то отказываться. А если в магазинах поднимется, значит, и на рынке поднимется.
Уже во всем от, э, відмовляюсь. Во всем. Только на еду трачу. Только на еду. Ну и коммуналку, естественно, которая съедает почти все деньги. Если еще осталось немножко творожка, мы не покупаем э, его как бы дополнительно, чтобы не пропадал. Сейчас все так живут.
Водночас експерти зазначають, що обмежений попит на молочні продукти в Україні стримує різке підвищення цін. Зростання безробіття, скорочення доходів та погіршення якості життя в умовах війни впливають на зниження купівельної спроможності українців.
У п'ятницю вранці російські військові обстріляли село Верівка в Херсонській області. Унаслідок поранення отримала сімнадцятирічна дівчина. Її госпіталізували з мінно-вибуховою травмою та пораненням ніг. У населеному пункті пошкоджено з десяток житлових будинків, повідомили в Херсонській ОВА.
Війська Росії продовжують масово обстрілювати правобережжя Херсонщини, намагаючись знищити ключові об'єкти інфраструктури. Під атакою російської армії з лівого берега Дніпра опинилися населені пункти Бериславського та Херсонського районів. Ворожими снарядами пошкоджено будинки та автомобілі у Понятівці, Садовому, Степанівці, Камишанах та Антонівці. У Томіній Балці пошкоджено житлові будинки, лінію електропередачі поранено домашніх тварин. Російські війська хаотично обстрілювали Херсон. Під ударом ворога знаходилися центр, Дніпровський та Корабельний райони. У місті зафіксовано пошкодження багатоквартирних та приватних будинків, магазинів, офісів, медичного закладу та будинки дитячої творчості. На щастя, обійшлося без людських жертв. На місцях прильотів працювали рятувальники та поліцейські, повідомили в прес-службі поліції Херсонської області.
Працювали будівельниками замість служби. На Одещині затримали замкомандира, який змусив бійців будувати собі заміський приватний будинок.
Співробітники Д Б Р повідомили про підозру заступнику командира батальйону однієї з військових частин Одеської області, який змушував підлеглих будувати приватний будинок, повідомили у прес-службі Д Б Р. Серпня минулого року офіцер використовував бійців як будівельників. При цьому, поки військовослужбовці працювали у нього на будівництві, їм нараховувалася заробітна плата як військовим. Таким чином, державі завдано збитків на суму понад два мільйони гривень. Офіцеру повідомили про підозру у зловживанні та перевищенні службових повноважень. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Продавав відгули. На Одещині затримали командира взводу однієї з військових частин. Його підозрюють у хабарництві та застосуванні насильства до підлеглих.
Зазначається, що військовий вимагав у підлеглих гроші за можливість взяти відгул. Ціна такої послуги була чотири тисячі гривень. У разі відмови він погрожував підлеглим проблемами із проходженням служби та навіть фізичною розправою, повідомили у прес-службі Державного бюро розслідування. Правоохоронці задокументували десять фактів отримання хабаря. За оперативними даними, командир отримав щонайменше п'ятсот тисяч гривень від своїх військових. Крім того, встановлено факти застосування сили та побиття бійців. Військовому чиновнику повідомили про підозру. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Сучасна війна – війна дронів. Про це говорять і цивільні експерти, і військові. Яку роль безпілотники відіграють в українських військових подіях і про нові виклики галузі розповів голова аеророзвідки Ярослав Гончар.
Б П Л А – безпілотні літальні апарати. Після початку повномасштабного вторгнення це слово звучить майже всюди. Вночі ворожі дрони атакують українців, а вдень українці донатять на безпілотники для З С У. Українська армія стала лідером військового застосування безпілотників. Наразі використовується багато їх різновидів. До того військові часто самостійно удосконалюють та дороблюють вже існуючі. Вони знищують техніку та піхоту, коригують вогонь, проводять розвідку. Деколи цю війну називають війною дронів.
Та кількість засобів безпілотних літальних апаратів, яка нині застосовується обома сторонами російсько-української війни, вона безпрецедентна. З таким ми наразі ще не стикалися. Найважливіше, що можна сказати, це, це масовість.
Україна активно розширює власне виробництво безпілотних літальних апаратів, і компанії представляють нові модифікації. За словами міністра оборони Олексія Резнікова, протягом перших восьми місяців повномасштабної війни в Україні було введено в експлуатацію значно більше Б П Л А, ніж за попередні п'ять років.
Кількість безпілотних літальних апаратів збільшилася кратно. Збільшилося виробництво, збільшилася їх кількість в підрозділах. Зараз ці засоби використовуються, ну, абсолютно всіма підрозділами.
Експерт наголошує не тільки на важливості масштабування дронів, а й на відповідної кількості навчених операторів, адже їх не завжди достатньо.
Не треба забувати про те, що сам по собі дрон – це ще, це ще нічого. Да, якщо до того дрона немає навченого оператора, якщо місія по його застосуванню не планується, якщо немає технічної підтримки і всього решта, що формує спроможність застосування еф пі ві-дрона, то ефективність його застосування, ну, відповідно знижується.
Проект «Армія дронів» передбачає підготовку операторів безпілотних летальних апаратів у спеціальних школах. Цю ініціативу впровадив Генштаб.
Вже навчили десять тисяч операторів Б П Л А. Е, Закінчили перший етап програми, зараз стартує новий етап, нові десять тисяч операторів. Було задіяно двадцять шість шкіл, і ми роздавали гранти, тобто гроші ходять за військовим. Тепер буде подібний формат, але ми відкриваємо нові категорії. Раніше навчали коптерам розвідувальним, тепер це F P V-дрони, і літаки, і розвідувального типу, і бомбери.
Військові розповідають про актуальність дронів.
Дрони дуже сильно потрібні саме на передовій, тому що це дуже великий розхідний матеріал. Це заключається в тому, що життя дрона може являтись це або один політ, або там до десяти польотів. Більше він там не може літати.
Новий виклик для України. З першого вересня Китай запровадив посилений контроль над експортом обладнання для виробництва цивільних дронів, аби зменшити ризики їх незаконного використання з військовою метою. Як це вплине на розвиток українських дронів, розповів голова аеророзвідки.
Та великий виклик. Ну, всі ж розуміють, що Китай – це така світова фабрика. Там виготовляється значна частина комплектуючих, які необхідні для виробництва даного виду техніки. Тому якщо, якщо це справді так і ці перестороги підтвердяться, ну, ми стикнемося з черговим викликом про те, що наші виробники будуть відчувати дефіцит комплектуючих.
Важливість безпілотних літальних апаратів у сучасних конфліктах, включаючи українські військові події, зростатиме невпинно, вважають фахівці. Багато відчинених можливостей буде визначатися тим, хто зможе швидше та більш ефективно впровадити ці нові технології у військові операції.
Аромат свободи – це аромат свіжозвареної кави, оплаченої заради перемоги. Таке гасло авторів проєкту «Дрон для Зе Се У». Тепер кожен охочий зможе поєднати приємне з корисним і зробити це в одному з улюблених кафе Одеси. Про незвичайний благодійний проєкт від одеських волонтерів на підтримку українських військових дивіться в наступному матеріалі.
Під час військових подій в Україні, окрім наземних боїв, дуже актуальним і ефективним є застосування дронів, зазначають фахівці. Волонтери Одеси активно долучилися до благодійного проєкту «Дрони для Зе Се У», у якому учасники буквально можуть випити філіжанку кави і цим допомогти українським захисникам. В Одеській області до проєкту вже долучилися близько трьохсот кав'ярень.
Спустя год нам предложили вернуться к проекту сбора средств для дронов. Мы с радостью согласились, разместили у себя флаера. Любой гость при заказе первой чашки кофе может отправить эти деньги на э, покупку дронов. Деньги идут не в ресторан, а на покупку дронов.
Одеситам така ініціатива припала до душі.
Я считаю, что это прекрасная идея, потому что мы в тылу тоже должны помогать ребятам, которые там на первой линии нас защищают. И для покупки дронов прийти выпить кофе, я думаю, это самое простое вообще, что можно сделать. А тут просто выпил кофе с утра, получил удовольствие, заряд бодрости и помог еще ребятам на фронте. Пейте кофе, покупайте дроны и уничтожайте оккупанта.
Люди дуже добре реагують, вони бачать цю акцію, п'ють каву та донатять на Зе Се У.
Ініціатори проєкту «Дрон для З С У» наголошують, усі зібрані кошти йдуть на комплектуючі для квадрокоптерів українського виробництва.
Уникальность этих ребят в том, что они практически на восемьдесят процентов собирают дроны из деталей, которые производятся на Украине. Они, эти дроны производятся э, в Киевской области. И э, эти дроны, пройдя испытания, показали свою полную боеспособность. Они летят со скоростью двести километров в час на расстоянии около восьми километров. И благодаря там специалистам из ка пэ и они осваивают сейчас э, возможность роевого управления. То есть, когда один оператор может управлять сразу несколькими дронами.
Випробування проходили за участю військових. Хлопці-технарі продемонстрували свої навички та знання на відмінно.
Ще одна родзинка збору проєкту «Дрони для З С У» полягає в тому, що українці можуть донатити на іменний Б П Л А, розповідають координатори проєкту.
Два очень интересных фактора, которые мы придумали вместе с ребятами в этом проекте. Конечно, они добились очень низкой цены, практически у них получается дрон по себестоимости, как они и передают для нас, это всего лишь пятьсот долларов, там около восемнадцати тысяч гривен. И второе, что мы можем отправлять на смерть врагам именные дроны. То есть любое кафе, частное лицо, семья, магазин, ларек может купить дрон. На нем будет написано, чей это дрон. И по выполнению боевой задачи эти донаторы получат отчет, куда точно попал их дрон.
Полетіло, полетіло, скоро орку прилетить.
Це одноразова штука, але зато вона робить дуже боляче і неприємно.
Ініціатори проєкту «Дрони для З С У» запропонували кафе та ресторанам два формати участі в благодійній акції. Кожен із закладів може обрати для себе найзручніший. Наприклад, щодня кав'ярня продаватиме першу або кожну двадцяту, тридцяту за своїм вибором чашку кави на користь військових. Другий варіант – заклад організовує збір коштів і оплачує іменний дрон. Автори проєкту кажуть, практично кожна кав'ярня протягом одного тижня легко збирає кошти на один дрон. Усі гроші спрямовуються на розрахунковий рахунок громадської організації «Єдиний центр розвитку України». Відвідувачі кафе сканують ку ар-код і розраховуються за чашку кави не в касу закладу, а донатом безпосередньо на закупівлю комплектуючих для виробництва дронів. На сьогодні в проєкті беруть участь кав'ярні та ресторани з понад двадцяти українських міст, зокрема Бучі, Вінниці, Ірпеня, Києва, Львова, Ужгорода, Чернівців і, звісно, Одеси.
В Одесі п'яний водій скоїв кілька Д Т П та намагався втекти від поліції. Чоловіка вдалося зупинити на вулиці Дмитра Донського.
Про підозрілий автомобіль у Приморському районі в поліцію повідомили перехожі. Інспектори помітили транспортний засіб на Фонтанській дорозі та подали сигнал про зупинку. Проте водій «Міцубіші» вимогу проігнорував. Намагаючись втекти, він скоїв Д Т П зі службовим авто і хотів збити одного з інспекторів. У ході переслідування порушник скоїв ще кілька Д Т П. Його зупинили на вулиці Дмитра Донського. Чоловік перебував у стані сильного сп'яніння, поводився агресивно, на зауваження не реагував, нецензурно виражався і погрожував поліцейським. У результаті водія затримали та передали слідчим, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Ще одна резонансна Д Т П сталася в Одеській області. Легковий автомобіль упав з обриву в озеро. Один із пасажирів загинув, ще двоє людей травмовані.
Аварія сталася пізно ввечері поблизу села Борисівка Татарбунарської О Т Г. Рухаючись вздовж озера Сасик, сорокарічний водій автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням і з'їхав з ґрунтової дороги, внаслідок чого легковик впав з обриву у водойму. тридцятиоднорічний чоловік, який перебував на передньому пасажирському сидінні, загинув. Водія та ще одного пасажира шпиталізували до місцевої лікарні. Поліцейські взяли у водія біологічні зразки для перевірки наявності алкоголю в організмі. Слідство продовжується, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі також сталося декілька аварій. Внаслідок Д Т П постраждали пішоходи.
На розі Ришельєвської та Пантелеймонівської автомобіль «Субару» збив жінку на пішохідному переході. На вулиці Водопровідній під колеса мінікара «Рено» потрапила одеситка, яка перебігала дорогу в недозволеному місці. Ще одна аналогічна аварія на Люстдорфській дорозі. Жінку збив автомобіль «Нісан». Усіх постраждалих із переломами та черепно-мозковими травмами доставили до лікарні, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
На Одещині зупинили автомобіль, нафарширований електронними сигаретами та смартфонами. Незаконний товар вилучили, а водія іноземця затримали правоохоронці.
Громадянин Молдови, який повертався додому через пункт пропуску Старокозаче, для проходження митного контролю обрав зелений коридор. Однак під час огляду транспортного засобу у порожнинах автомобіля правоохоронці знайшли десять коробок зі смартфонами, сорок дев'ять електронних сигарет та чотириста флаконів із рідиною для заправки. Предмети були приховані від митного контролю в ніші водійських дверей, у додаткових відсіках підлоги, у відсіках для окулярів, підлокітниках, а також у багажному відділенні та за боковими обшивками. Відносно водія склали протокол про порушення митних правил. Автомобіль «Volkswagen» тимчасово вилучили, повідомило прес-службі Одеської митниці.
І на завершення випуску новини з Одеського зоопарку. Цього разу мова піде про земноводних. Ящірки – одна з найбільших груп у сімействі плазунів. У всьому світі їх налічується понад шість тисяч видів. Деякі з них травоядні, інші всеядні, зустрічаються і виключно м'ясоїдні види, але всі вони однаково цікаві і, за словами експертів, служать індикатором здоров'я навколишнього середовища. Наші журналісти відвідали Одеський зоопарк, щоб познайомитись зі світом рептилій ближче.
Загалом у світі налічується близько шести тисяч різновидів ящірок. Кожна з них відрізняється зовнішнім виглядом, звичками і середовищем існування. Усі вони перебувають на межі зникнення і занесені до Червоної книги.
У нас в Одеській області є веретільниця ламка, Anguis fragilis, ось така невеличка ящірка, схожа на змійку, але це ящірка. Вона не може там розтягувати пащу, як змія, у неї очі, вона може, є, є повіки, вона може закривати очі.
Ящірки є холоднокровними істотами, як і більшість плазунів. Вони не можуть виробляти тепло всередині тіла і залежать від температури навколишнього середовища.
Коли ящірка дуже сильно охолоджується, вона завмирає, вона стає така квола, вона не може ні полювати, ні втікати від ворогів, ні в неї процеси метаболізму заторможуються і вона може захворіти. Коли ящірка перегрівається, вона одразу помирає. Тому вони дуже бояться перегріву.
З приходом холодів температура тіла плазунів починає знижуватися, ускладнюється полювання для прожитку, що змушує ящірок зменшити свою природну активність і впасти в сплячку. Перед тим, як зазимувати, ці плазуни займаються збором сухих гілок і листя, з яких згодом будують власне гніздо.
У наших широтах взимку ящірки, як всі рептилії, зриваються десь поглибше та впадають у анабіоз. Зимова сплячка. І так вони можуть переживати зиму.
Через особливості температури свого тіла ящірки не потребують великих об'ємів їжі, зазначають фахівці.
Маленька ящірка може дуже довго не їсти. Да? Маленька мишка дуже скоро загине, якщо їй не давати поїсти, бо вона витрачає багато енергії на, на підтримку свого, е, е, своєї температури. А ящірка цього не робить, тому вона дуже м, витрачає свою енергію дуже повільно і може дуже довго не їсти.
Тривалість життя ящірок залежить від їхнього виду. Здебільшого, що менше ящірка, то коротший термін її життя. Так, найменші представники виду живуть у середньому близько три роки. Тоді як великі особини, як от ігуани та варани, проходять свій життєвий шлях майже як люди до сімдесяти років.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.